Мистецтво поруч із відкритою раною. У просторі «Мрія Дія» відкрили інтерактивну галерею. В експозиції близько два десятки полотен прикарпатських художників. Живопис різний за стилем і настроєм. Ініціювали галерею художник Юрій Боринець та очільниця простору Надія Шегда.
Візуальна культура, зокрема живопис, картинка – це одна з форм спілкування. І тобто, я так буду від сторони художників виступати, для нас дуже важливо бути якби причетними до цієї якби відкритої рани і якби, ну, зв'язок такий.
Загалом простір «Мрія Дія» функціонує понад два роки. За цей період волонтери переконалися, що мистецтво – найдієвіший інструмент зцілення ран війни. Тож, придбавши картину, відвідувачі можуть підтримати мистецьку реабілітацію військових. Отримані кошти зазвичай скеровують на закупівлю матеріалів для творчих воркшопів.
Ті донати, які ми зберемо і виручені кошти, могли бути спрямовані на фарби, на полотна, на кераміку, на глину, на маркери, на те все, з допомогою чого можна створювати, вже можуть військові бути цими творцями, творити свій новий світ. Світ е, без болю, е, світ е, без глибоких ям, тому що мистецтво дозволяє триматися на плаву. І оця галерея – це така, знаєте, такий місток от від, від лікарні, яка бачить оцих ран війни дуже багато в оголеному прояві. І це місток до, до того нашого простору, де є домашній затишок, і де волонтери приходять подякувати військовим за захист.
Благодійні аукціони проводитимуть онлайн і безпосередньо у волонтерському просторі. Заключні торги відбудуться поближче до Великодня. Олена Коновалова, Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.